Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Фу, ця довга бюрократична подводка кожен раз. Слава Богу, що Єгор її каже з першого разу.
<laughs>
І так, новина, новина, дивіться.
Ну-ну.
Киян попередили про нову загрозу. Що робити у випадку небезпеки?
Я надіюсь, що там написано «Жити далі». <laughs> Просто живіть далі.
Дивіться, я трошки пізніше розкажу деталі новини, але мені подобається, що вже в заголовку, да, редактор пише...
Вже звикли. Так.
Він міг написати, що киян чекає загроза, але він знає, що у нас вже так багато загроз, що він пише «нова, це нова загроза, новесенька,
Нова
<laughs>
нове».
колекція загроз для українця, колекція осінь-зима. Нові загрози розбирайте.
Є, нові шахеди з етнопринтами.
<laughs> Нова колекція, так. <laughs> Ну да, бо старі загрози вже не беруть українці.
<laughs>
Якщо ковід може вигадати будь-які штами зараз, але вже нема в нього шанс зачепити українців. Хіба якийсь ядерний ковід, якщо буде, то може трошки зацікавиться.
І то не факт.
Хтось там, не знаю, під Києвом може зацікавитися. Хтось з області, знаєш, кияни такі, ні-ні, ну в столиці це вже не модно, чесно.
А це старі, старі небезпеки.
У нас тут ракети.
Поки воно до столиці дійде, ці
Old
Та-та-та.
старі небезпеки.
fashion. <laughs> Вінтаж.
Та-та-та.
Вінтаж небезпеки.
Вінтажна небезпека клас.
Я думаю, у нас треба вже відкривати музей загроз українців. Величезна колекція, яку постійно будуть поповнювати меценати. О, нам якийсь добродій передав падаючі бурульки взимку. О, покладіть <laughs> їх біля експонату з шахедом, отам хай стоїть.
Мені подобається
Там, де собака вкусила, отам теж.
<laughs>
вінтажна небезпека, ці вільветовий ковід.
Твідовий. <laughs> Твідовий ковід.
<laughs> Твідовий ковід.
Мене цікавить, хто піде в цей музей небезпек. Ну, типу, українці такі, існує небезпека попасти в музей небезпек. <laughs> Як вам така рекурсія?
Це ще одна небезпека, вона теж в цьому музеї є.
<laughs>
І так, що ж це за небезпека? Киян попередили, що в Києві очікуються сильні пориви вітру.
Ого!
<laughs> У випадку нещасного випадку <laughs> необхідно звернутися за телефонами гарячих ліній. Адже за даними Укргідрометцентру, у Києві очікуються пориви вітру 15-20 метрів на секунду.
Це відкрився вітряний фронт, правильно розумію?
Па-па-пау.
Так.
Ще один постійно відкривається.
Так, для мене це добра новина.
Що робить?
Для мене це добра новина. Я надіюсь, що ці пориви вітру знесуть російські ракети назад на Росію. Ну, хоч звідкись допомога.
<laughs> Хороший вітер. <laughs> Ні, смотря, це дивлячись, який це буде вітер, бо якщо це західний вітер, то почнеться, він не буде ж до ескалації.
Ну.
Він буде навпаки дути якось так, щоб ми за стіл переговорів сіли. Знаєш, піддував так, щоб ми <laughs> вітром з двох сторін, щоб ми зійшлися, бо це західний вітер, він за компроміси.
Ну да. Що може принести нам західний вітер? Тільки да, тільки вихор резолюцій.
Резолюцію.
І все. <laughs>
Нам просто треба зробити якісь свої такі спеціальні ракети з парусами, і щоб там сидів щур камікадзе, як штурман, і це все летіло, і він такий, так, всім матросам, і вони оп, раз, і такі, і на Білгород.
<laughs> Гарно.
О, ну це гарний entertainment.
Та-та-та.
Мільйон лайків в Тіктоці. Ну, чого ні? Я вважаю, що, ну, нам пора вже направити свої молитви Стрибогу, так? Ну, бо об'єктивно в нас закінчилися, ну, інстанції, куди звертатися.
Підключати вже це, ну та.
І це було би нормально. Це було би нормально говорити, ну, молитись Стрибогу, говорити, щоб він надоумив американців надіслати нам F-16 чим раніше.
Це смішно робити ставку на вітер, це буде цей віндліз, коротше. Віндліз, це, коротше, <laughs> і потім в американських новинах, типу заголовки. До узбережжя Каліфорнії наближається ураган Умєров. <laughs> Дивіться, він обережно обходить будинки і забирає тільки БТРи. Який цікавий ураган. <laughs> Глянь, і турнікети вимітати. Диви, який хитрий. Це наш віндліз.
О, це правда, інстанції в нас вже закінчились. Пора створювати наше капіще Абрамса, храм Атакамсового таїнства, шестирукий Таурус, що стоїть однією ногою на карлику невігластва, і це Шольц.
<laughs> Капіще Абрамса смішно. Здул танків таке, да, типу, викладене.
Та-та-та. А дуло це що? Це який символ?
Ну так.
Мені більше подобається карлик невігластва.
Так це Шива, він стоїть ж на карлику невігластва.
А, серйозно? А, хорош.
Звісно, в своєму танці.
О.
Це Радіо Промінь поповнилося відсилками <laughs> до східної філософії. Ну, я думаю, що Зеленський буде проти оцих капіщ, тому що він не захоче, знаєш, війти в історію як Володимир, який вернув язичництво. <laughs>
Але, Антон, чекай, чекай. Ну, все залежить від того, як подати. Ну, типу, можливо, не вернув язичництво, а зробив язичництво great again.
Так. А, да. Велике язичництво.
<laughs> Велике язичництво.
Як це? Ладно. Язичництво. Ну, Зеленського є тотем один в офісі, Татаров.
<laughs>
Стоїть же. Чо? Непонятно.
Але досі є.
Так.
Реліквія.
Так от, фахівці рекомендують під час сильного вітру щільно зачиняти вікна Прибрати з балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні, триматися якомога далі від рекламних щитів, ліній електропередач, великих дерев, а також не паркувати поруч із ними автотранспорт.
Ну да, в інших випадках, ну, все норм буде.
<chuckles> Великі дерева, великі дерева. І ви теж, і ви <chuckles> дерева.
Це теж навіть дерева тепер такі. Дайте українці просто пройтись парком. Ні, є ще лінія передачі дерева.
<laughs>
Там є рекламний щит, я туди не піду.
<laughs> А у нас ще рекламні є усюди. Звичайно.
Я думаю, що в якийсь момент кількість небезпек для українця збільшиться настільки, що аж буде якось затишно. <laughs> Приходиш додому, набираєш ванну, п'єш ромашковий чай і про всяк випадок підв'язуєш працюючий фен над ванною. Просто щоб відчувати комфорт, затишку, так, про всяк випадок.
Комфорт. Щоб не було занадто багато стресу, да. Раптом все пройде і не буде. <laughs> Мені подобається рекомендація ця прибрати з балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні. Ну, це дійсно важливо. Ще було б добре, щоб кияни прибирали з балконів себе, коли летять ракети, вони їх знімають на телефон. Може, почнемо з цього хоча б, а там може і <laughs> якісь предмети.
Ні, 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 ні. Антон, не будь максималістом. <chuckles> А з іншого боку, ну, дивіться, наскільки ми з вами, ну, наскільки українці це розвинене суспільство. У нас є фахівці з будь-якого питання.
Так.
От виявилося, що у нас тепер є фахівці, які дадуть свої рекомендації на випадок, якщо українців захоче побороти вітер. Ну, і навіть тут.
І точно буде скоро створений фонд для боротьби з вітром, там донати будуть збирати, щоб, знаєш, що ці вітрозакривальні системи закупити якісь нові там.
<laughs>
Та 100%.
Але я що зрозумів, що фахівці завжди приносять погані новини. Я ніколи не чув добрих новин від фахівців. Це завжди щось типу: українці, дивіться, може бути кислотний дощ, я фахівець. Кажу вам, бо я фахівець. А хороші новини, вони тільки від нефахівців. Астрологів, Жданова. Ну, астролог і Жданов – це майже одне і те саме, просто Жданов гадає на цих рюмках з сервізу домашнього.
А ці рюмки-рибки такі, да?
Так, в нього вони є.
А знаєш, на що купують рюмки-рибки люди?
Ну що?
Щоб не просихати.
<laughs>
Вибачте, можливо, це жарт краще вирізати, але це вирішую не я, а людина на монтажі.
Ну, добре, добре, добре. Бо, може, Жданов хотів що, знайти істину на дні рюмки рибки.
Я хочу... Жданов, та, він на дні багато водиться.
<laughs>
Я думаю, що я теж, якщо в Жданова, коротше, просто замінити в його цих відосах фразу «оперативна ситуація на Скорпіон», то, в принципі, це як гороскоп можна дивитися собі спокійно, те ж саме навантаження буде і реалістичність.
Ні, ну але ж теж є різні фахівці. Є фахівці, а є фахівці. <chuckles> Фахівці. Ну фахівці, ну як Арестович, 2-3 тижні, як фахівець, ну, типу, таке теж є.
Ну, ми розбираємо. Для мене Я одразу розумію, що за фахівець людина, якщо вона раптом дістає оцей величезний наш планер, дошку і малює там трикутник, я такий, все ясно. <laughs> Будь-який трикутник, що починає малювати, це якийсь там ваш учитель, це кінець.
<laughs> Да-да. Але якщо вже виготовляє десь вже, ну, в 3D-проекції трикутник і на голову вже надіває, тоді вже точно, вже немає сумнівів, що за фахівець.
Так, ну це Гордон, да, це Гордон. <laughs> В принципі, вже є. Да, я теж не люблю фахівців, як і Єгор. Я б хотів якісь новини від любителів, знаєш, які такі. Я, звичайно, не експерт, але вітер і вітер. Ну, може, сильно подує, а може, ні. Я не сильно розбираюсь. <laughs> Я хочу такі новини про небезпеку. Ну, може, буде сильний дощ, а може, не буде, я не знаю.
Але, ну, чекай, типу, чого тобі не вистачає таких новин? Мені здається, що досить багато таких новин в нашому з тобою українському житті, Антон. Ну, типу, може війна закінчиться, може не закінчиться. Ніхто не знає, ніхто. Вона може ще тривати тисячу мільярдів років, а може завтра Путін вмре, може, а може ні, а може, ну...
Мені здається, таких все менше, все більше такі, ні, війна закінчиться точно. І вони кажуть тобі число, час, а потім такі. Ну, і є різні обставини, і ситуації, ви розумієте, якби.
<laughs> Потім план, ну, трошки змістилися гра.
Активна фаза закінчилася в цю секунду, якщо ми йдемо по нашим нумерологічним прогнозам, то ви розумієте, якби.
Це так, це звісно.
Господи, як це...
Ну, типу, ми просто, ну, дивіться, ну, так, війна закінчиться, просто, ну, дочекайтеся, дочекайтеся, поки ось закінчиться ця ера і почнеться <laughs> нова, і отам вже ніякої війни.
Ну, і там ще все, да.
Так.
Та-та-та. Клас.
О, це просто якийсь рівень складності життя українець. Ну, я хочу,
Щоб в іграх можна було вибирати.
щоб була гра для дітей, де ти збираєш карточки з загрозами українців. І просто в кого сильніша колода, той виграє.
А я б хотів, щоб... <laughs> Я хочу, щоб ти в іграх робив, знаєш, гра, що я кажу, типу там Fallout якийсь, наприклад, там є режими, типу, складний, а є режим ще виживання, а є ще режим Ukrainian. І ти, типу, все те саме, тільки тебе ще ракетами, <laughs> постійно грошей нема, треба десь шукати.
Вітер здуває.
Да.
Вітер, каві, все.
Да.
Все.
І несе, і цим вітром несе з конгресу несе з конгресу Маккарті, якого <laughs> туди виносить, і тобі теж треба придумати, що з цим робити.
Щоб діти казали, я Call of Duty пройшов на українцю. Ого, на українцю пройшов Call of Duty.
І всі такі, ніхто не приходив.
<laughs> Ніхто не проходив.
<laughs>
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал, слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала. Шоу «Гомін Аут» попереджає вас, навіть якщо ви не кияни. Використовуйте вакуумні наушники для прослухування нас, а не звичайні, бо буде задувати вітер, шуршать, і ви не почуєте про те, що вітер небезпечний.
О, клас.
Добре.
<laughs>
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.